Фліс перший плюс другий сорт, десять кілограмів, ціна тисяча триста п'ятдесят гривень. Ось такі дуже класні теплюзні є батники. Ось такий малиновий, розмір тут L. Наступний йде ікс ель такий. Далі йде сорок шість розмір, дуже гарний, гарний колір. Наступний йде ось такий ніжний, голубенький. Далі йде, дивіться, як він світ. Я не знаю, чи то камера так передає, але він в бльосках. Він цілий блиститься. Наступний йде ось такий чоловічий. Розмір не бачу. Нагадую, що їх є тут десять кілограмів, ціна тисяча триста п'ятдесят гривень. Наступний ось такий чорний на замочку. Далі йде ось такий розовенький. Наступний йде ось такий голубий елючка, чоловічий. Далі йде ось такий. Наступний йде розмір сорок вісім, червоний. Далі йде сорок сорок два. Він йде такий подовгуватий. Емочка. Наступний еска, такий зеленого кольору. Далі йде у нас ікс ель. Такий класний чоловічий, великий. Наступний йде ікс ель, такий біленький капюшончик з вушками. Ще тут котик такий намальований. Дуже класний. Наступний йде ось такий. Далі йде ось такий світшотик, сіренький. Наступний йде у нас ось такий, розмір сорок два сорок. І остання моделька йде <clears throat> розмір ікс ель. тисяча триста п'ятдесят гривень за десять кілограмів.